Доктор Келлі?
Може, скажеш мені, нащо я тут?
На жаль, не можу, я лише перекладач.
А перекладач для кого?
Побачите.
Ви зараз у секретній військовій в'язниці. Тут сидять залишки нацистського командування.
Сер, я хороший психіатр, але це трохи виходить за межі моєї компетенції.
Герман Ґерінґ має постати перед судом. Зараз він уособлення нацистів. З його падінням впадуть усі.
Він спробує мене перехитрити, але це ще нікому не вдавалося.
Чому їх просто не застрелити?
Я не зроблю з них мучеників і жодних мармурових постаментів.
Хай живе Німеччина!
Ця війна завершиться в суді. Світ має дізнатися про вчинки цих людей, щоб цього більше не повторилось.